Всім привіт, з вами я Марко, то сьогодні я буду грати в страшненьку гру. Попереджаю, може бути голосно, тому що я, ну, як ви бачите, так. Страшненька гра, якби, напевно, там чер- чорні квадрати, але давайте, коротше, почнемо, погнали. Угу. Так. Я не спіп. Привіт. Ага. Я, напевно, скіпну. Ну, так. Я за якогось хлопчика граю, так. Ага. Ліжко є. О. Я, я ліг. Я не знав, що. Так. Я знав, що можна лізти. О, ліг. Коротше, ви самі зрозуміли, так. Угу. Так. М. Угу. Так. Я не можу заснути. Так, що у нас ще є? Нірка. Я можу піти? Ні. Ведмедик. Іграшка. О. Угу. Телевізор. Угу. Що тут? Угу. Що ще можна тут поробити? Угу. Так. А... Угу. Так. Ну, давай зроби щось. О, телевізор. Так, він увімкнувся. Угу. Ой. Угу. Ні, краще я. Я можу піти туди. Двері. Ведмедь. М. Так.
М? Двері відчинилися. У. Давайте подивимося, що там. М, зачинилося. М, Можемо піти туди? Так. Погнали. Ось ця ось ця штука, яка на. Оу! Оу! Це виглядає странно. Це, це дуже дивно. Угу. Шкаф. Ось. Мене, походу, забрали туди. Не бійтеся, це кетчуп. Ось ще досягнення отримав. Угу. Я вже подумав, що я сів. Хм. Так, ось ще є комна... кімната. Так. Тут ще ку- купа кетчупу. Е. Угу. Телефон. Угу. Так. Оце мама. It's me. Угу. І вікно. О, хтось там ще й кетчупа розлив. Чому у нас так багато кетчупу? Угу. Так. Що це? Угу. Що? Чувак, чувак, навіщо ти це зробив? Навіщо ти в цю штуку заліз? Навіщо? Просто навіщо? А. Очі якісь. Так, пульт від телевізора. Батарейок немає. Так. Дралер. Так. Так, я можу зайти? Так, тут зачинено. Так, он туди я, походу. Почекай.
вісімсот двадцять. Я не розумію. Ві- Так. Угу. Е, книжки. Якщо я зайду в свою ком- кімнату знову. О. Що це? Робот. Так. В принципі, тут о, все як завжди. Угу. Але що. Ось батарейки в мене ж. Давайте з... зробимо так, щоб о, в пульт встав... вставити. Ось сюди. Ось цю. Ось мені зараз потрібні батарейки. Е? Так. Е, Що ще в нас є? М, Робот. Навіщо він? Ага. Я можу їх в телефон? Ну, ось це ж потрібно. М? М. Так. Давайте підемо. Ну, що ще тут робити? Ага. М. Я можу сюди щось зробити? Ось ця от. Угу. Якщо ця. Так. А що це? Так, це. Так. Угу. Е... Так. Що ще можна поробити? Е... Годинник. Угу. Тут на кухні є щось. Так. Відкрий це. Ось, ось це. М, Ні. Я не розумію, я трохи не розумію, що в мене за другий ось це от що? Почекайте, драбина. У мене драбина є? В якому <laughs> сенсі в мене є драбина? М, <clears throat> І навіщо вона мені потрібна тоді? Якщо я підійду, то зроблю. Так. Погнали. Я можу її. Я не можу зробити цього. Ем. Все я просто витратив цю. Так. А ось цю штуку я можу сюди от. Угу. Стоп, а ми ось сюди от не провіряли. Ось це от. Ага. Що в мене ще є? Це що? Телефон. Вимикач. А, кухня. А, а де вихід з цього дому? Це? Чи це, ну, як підвал рахується? Угу. Походу, щось потрібно ось тут робити. Ні, ось тут от я вже був. Угу. Так. Хм, може щось ось тут от зробити? Це не може спрацювати. А якщо робота? А якщо робота зробити ось тут от? Ні. Угу. Давайте, краще, в наступній серії продовжимо. Я не знаю, що далі робити. Пишіть в коментарях, якщо знаєте, та які у вас ідеї є. Тому ще нових зустріч. Та все це червоне, це кетчуп, тому не, не думайте про щось інше. Дякую, що дивилися, ставте лайки та побачимося в наступних серіях.